ЦікавинкиДляЧомусиків. Тема заняття «ПрофесіїМоєїРодини». Доброго ранку! Послухайте віршик. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Сім'єю ми називаємо всіх членів своєї родини, які мешкають в одному домі або в різних домах, містах і навіть країнах. Подивись на будинок. Кожен член родини виконує певні домашні обов'язки і опановує при цьому нову професію для себе. Давай поміркуємо, які професії живуть у цьому домі. Якщо ти прибираєш, складаєш речі, миєш посуд, доглядаєш за домашніми улюбленцями, як називається ця професія? Домогосподарка. Матуся готує на кухні різні страви. Яку професію вона опанувала? Кухар. Якщо тато іноді ремонтує у ванній кімнаті водопровід, яка це професія? Сантехнік. Дідусь вирощує та доглядає за рослинами в саду. Як називається ця професія? Садівник. Старший братик навчився грати на гітарі. Яка професія живе в його кімнаті? Музикант. Як ви вважаєте, чи потрібно допомагати дорослим з домашніми справами? Діти, ось такі професії присутні в нашій родині. Всі вони важливі та відповідальні, а також викликають величезну повагу. Але найголовніше – це бути дружніми і завжди вміти прийти на допомогу. Наприклад, коли матуся готує їсти, ти можеш допомогти помити посуд і розкласти його по місцях. Коли бабуся прибирає в будинку, ти можеш допомогти витерти пил чи пропилисосити. Коли дідусь висадив гарні квіти, ти можеш допомогти їх полити. Допоможи татусеві помити підлогу після ремонту у ванній кімнаті. Коли до вас прийшли гості, допоможи накрити на стіл. Поважай всі ці професії, цінуй труд. А я дякую вам і йду допомагати матусі на кухні. До побачення!